У попередній частині ми дізнались імена білоцерківських депутатів, які посіли з 10 по 6 місце за рівнем доходів згідно з поданими деклараціями за 2022 рік. І йдеться про Олександра Олександрова, Вадима Хлєбнікова, Олександра Руса, Дмитра Мазуревича та Віталія Корнійчука. Далі ж ТОП-5 місцевих багатіїв. П'ятірку багатіїв відкриває Олег Денисенко від колишньої ОПЗЖ. Чимала сума у нього вийшла завдяки доходам від підприємницької діяльності, дивідендам та пенсії. Готівки має вдосталь – 5 мільйонів 300 тисяч гривень. У 2022 році придбав земельну ділянку в Білій Церкві площею понад 1500 квадратних метрів. Загалом обранець має 5 чималих наділів. Ще володіє житловим будинком у Фурсах, просторою квартирою та нежитловим приміщенням у місті. Крім того, має дві автівки, придбані у 2020 та 2021 роках. До того ж є бенефіціаром естонського товариства «Ламутус». Понад 4 мільйони 162 тисячі гривень заробила підприємиця Олена Фастівська. Додатково має готівку в іноземній валюті 57 тисяч євро та на банківських рахунках майже 151 тисячу гривень. Нового майна протягом 2022 року не купувала, натомість має 6 чималих земельних ділянок у Матюшах та Білій Церкві, житловий будинок, 2 нежитлових приміщення та стільки ж автівок. До слова, її чоловік є співвласником гідроелектростанції з народним депутатом Вадимом Івченком. Переходимо до почесних призерів. Бронза рейтингу дісталась Сергію Масюку. Обранець заробив майже 5 мільйонів 555 тисяч гривень. Плюс на банківському рахунку понад 841 тисяча гривень і готівкою майже 505 тисяч. Дружина Масюка придбала у 2022-му Volkswagen, дві земельні ділянки та будинок у Львівській області. Загалом серед родинних статків 7 земельних ділянок, 2 квартири, 2 будинки, 4 машини, квадроцикл, навантажувач та причіп. Серед багатіїв, які засідають у стінах міської ради, депутат від партії «Біла Церква разом» Андрій Головаш. Більшу частину доходу отримав завдяки підприємництву. Задекларував 95 тисяч доларів готівки. Має причіп та 3 автівки, серед них «Мазераті» 2012 року випуску, яку придбав у перший рік повномасштабної війни за майже мільйон гривень.
Найбагатшим серед 42 депутатів виявився Станіслав Доліт. Протягом 2022 року 10 мільйонів 307 тисяч гривень йому принесла підприємницька діяльність, надання майна в оренду, повернення фінансової допомоги, а також зарплата за основним та сумісним місцем роботи. Крім того, на банківських рахунках майже 366 тисяч гривень, 25 тисяч доларів, 14 тисяч євро. В австрійському банку понад 35 тисяч євро та інші суми. Станіслава Доліда можна впевнено називати земельним магнатом, адже ми нарахували 34 задекларовані земельні ділянки лише у селищі Терезине. Їздить на ленд-ровері. Як бачимо, у перший рік повномасштабної війни наші депутати аж ніяк не збідніли. Тут вам і гектари землі, мільйони готівки на банківських рахунках, дорогі автівки, квартири, будинки та скільки всього іншого, що, можливо, й не потрапило до декларацій. Тож якщо б наша еліта хоча б 10-15% від усього цього пожертвувала на ЗСУ, перемога України наближалась швидше. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.